Отже, вітаю вас, дівчатонька. Сьогодні ми будемо приєднувати рукавчик до станка. Ось, е, коли ви розклали так полотно, от я розклала, так я тут підколола, щоб воно не теліпалося мені там, де не треба. І ми маємо два рукавчика. Основна е, задача правильно їх розмістити. Тобто, де лівий, а де правий. Для цього ми ж спеціально в рукавчиках ось тут загортали ось оцей підгин, щоб він у нас був ззаду, відповідно, от назад він загортався. От коли ви там заглянете в рукавчик, от, ви побачите, що він от загнутий туди. Значить, це буде от сюди приєднуватись. Відповідно, цей рукавчик, там підгин, от в мене є тут, він загнутий туди. От коли ми визначили, де в нас правий, а де в нас лівий рукавчик, я візьму ниточку, ви, може, голочки, ось, і от беремо, наприклад, ось цей рукавчик, одненький відкладемо, і ось він у нас має бути тут. Ось так він буде у нас пришитий. Ви можете просто приметати той рукавчик і, наприклад, поміряти, знаєте, от, якщо ви тут е, от не обрізали, або тут у вас більша частинка, то дивіться, що там можна відрегулювати, знаєте, ширину станка, довжину рукава. Ну, то я вже викроїла, бо я вже по тих своїх мірках, так, знаєте, швиденько зробила. Так от, от ми складаємо рукавчик ось так. От. Оце лице, і це лице, от все лице, отак. І суміщаємо, ось є центр рукавчика, треба обов'язково, щоб був з центром отого плечка. От. Ось так ми суміщаємо, бачите, центр з центром, рівненько, ось так само отут у ті припуски. Не знаю, щось там вам якось і не видно. От, ну, не знаю, чи видно. Ну, зараз ми ось так суміщаємо, от, і от, бачите, ось так. От. І я зараз отак от приметаю от того рукавчика, ось візьму на петелючку, і отак от беру, от розвертаємося і приметую рукавчик, от ось так. Зараз так розверну, щоб вам трішки було видніше. От, отако рівненько все, щоб було. От. Все рівненько, тут сумістила центр з центром і помаленьку отак от рухаюся, приметую той рукавчик, от, щоб вже він в мене нікуди не подівся. От, рівненько тут по ниточках. От. Отак от ми його приметаємо, аж от сюди, де в нас там та ластка.
От, приметуємо і приметуємо, так? Отак, отак, все рівненько і гарненько. Все. І коли ми або сцепили там, ну, чим там, голочками, так, ну ви вже все знаєте. От, і от, от там, от такий рухливенький той льон. Ну, що ж зробиш, такий він є. От, отут акуратненько, от, все сцепили. І ось вже переходимо до ластки. Ластку тут вирівняли, все гарненько, теж тут ластка от вже почалася. От ми пішли вже от сюди. От, і сцеплюю я той рукавчик до отого місця, от, де в нас що припуск, правильно, ось, ось бачите, ось до цього місця. От, от. Ну, от так, так от зацеплю, от ще раз. От. Все, тут ниточку лишаю, от, все, я приметала. Бачите, от, і тепер, от він приметаний, от від центру, отут, от, отут в мене, від центру і сюди. І тепер ми будемо отак от іти от сюди, де виворіт, от тут виворіт в нас, отак рівнесенько ще раз суміщаємо все гарненько, і будемо прокладати наш шовчик вистіг от з цього боку, отак от будемо прокладати, прокладати аж до тої ластки. Так? Тому що ми будемо, отам будемо зрізати, і так на рукавчик будемо от закладати. От. Тобто зараз я присяду, візьму вже ниточку, от, і буду от, отим вистігом тут по ниточці, отак от. Отут буду заглядати, щоб по цій наміточці рівненько воно було на одну ниточку чи на дві, наприклад. От, і буду рівненько вже отак от прокладати е, цей шовчик. Тобто це виворіт. От з цього боку будемо зараз робити. Все, дівчатонька, ось сумістила. Ну, от, приметано центр з центром. Ну і все робимо так само. От, беремо і від серединки рукавчика от вліво буду прокладати ось по чотири ниточки. От вже зацеплюся ось тут. І буду рівненько рухатися От, тим швом вистіг, так? От по чотири ниточки, де вони там? Три, чотири, отак, як зазвичай. І будемо прошивати аж туди до ластки, де у нас там припуск. Отут буду час від часу заглядати, чи хоч більш-менш якось. Три, чотири. От. Все. І отак от ми пришиваємо. От це виворіт. Ну, ви бачили, так, як я приклала. От. І помаленьку, не поспішаючи, вмикайте собі улюблену книжечку. Скільки вже ниток там попаде, вже п'ять ниток береться, ну, то таке вже. От. І помаленьку прокладаємо, прокладаємо і прокладаємо отакий той шовчик. Не боїмося. І зустрінемося вже там біля, біля ластки. Да, біля ластки. Отак рухаємося, рухаємося, аж тако туди, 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 от аж сюди. От. І не дошиваємо, якраз от поки у нас тут не дошиваємо тут. От. От. А зараз ми все пришиваємо акуратненько. От. Отже, ось проклали шовчик, ось від центру рукавчика вниз, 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 тут спинка, тут виворіт. От, і ось до ластки. І залишили отам от ниточку, от де припуск. Все. Тепер ось в нас друга частинка, ось отак от накриваємо, рівненько суміщаємо краєчки, все рівненько, рівненько. Зараз я теж чорною ниточкою профастригую. І от туди, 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 і знову ось так от, от до цього місця до ластки. От наміточку зробити. І оцим знов від центру, оцим шовчиком, ось ось так прокладаємо, прокладаємо аж от сюди. От, бачите, отак от прокладемо. А далі вже будемо бачити, оскільки шовчик у нас буде загортатись на спинку, то ми побачимо, яку першу ласточку, ласточки попідрізаємо, і тоді спочатку обгорнемо одну, а потім е, так, щоб в нас, от в нас буде загортатись на спинку, отуди, то одним шовчиком загорнемо на спинку, так? От, тобто, а поки що от прифастриковую і прокладаю такий самий шовчик от сюди. І тоді включимося.
Отже, ми повністю вшили рукавчик ось так, от бачите, оцим швом вистіг, от аж сюди. Далі, ви розумієте, що от від ластки і від цієї ластки ми зрізаємо, так, тому що тут ми все загортаємо на рукавчик. А тепер питання до вас. Однією з ниток, яка ось тут лишилась і ось тут лишилась, ми будемо продовжувати шов. Ми ось так рівненько все складаємо, от, геть до кінця, до кінця сорочки. З якого боку ми будемо робити ось цей гарненький шовчик? Зі сторони лиця чи зі сторони спинки? Я почекаю десь секундочку, поки ви відповісте собі на це питання. Тобто, з якого боку ми будемо продовжувати ось е, зшити от сюди? Зі сторони ли, лиця, переда, переда, зі сторони переда, тому що ми ось вже на цьому етапі, коли ми вже будемо до кінця отут сорочечку тут збирати, ми загортаємо на спинку, не наперед, а на спинку. Тобто на спинці буде зрізатися і буде загортатись. Тобто, коли я вже по периметру рукавчика ось рівненько пройшла от сюди, от у мене дві ниточки. Одна ниточка це от на цю сторону я її візьму, щоб вона, де вона тут? От на цю сторону. От. Тобто зараз, от я дійшла цією ниточкою вже до кінця ластки, все, от вона вшита, все. Тепер я буду витягувати ниточку, ось так, ось так, ось так. І ось тут трішки надріжу і буду підгортати от так. Тобто, що ми робимо? Ось, отут я вже наміточку ось цю прибираю, щоб вона не заважала. Цією наміточкою, цією ниточкою, в принципі, можна буде от підшити, ну, по станку вже, так, підшити по станочку. Ми її прибираємо. Зараз ми просто будемо загортати. Це вже легко, я буду прутиком загортати, а ви можете одною ниточку, одну, так як ми на рукавах робили.
От. Зараз просто підріжемо трошки оце все, щоб вже того всього не було. Цю наміточку я вже теж прибираю, вона вже не потрібна. Ми ж не будемо її зашивати в той шов. От, так що все отут можна вже прибрати. От. І тепер от ми йдемо звідси, беремо голочку яку-небудь. І так само залишаємо там, скільки там ниточок. От. Ну от, там, скільки там ниточок, от. І отак от по ниточці. От, бачите, ластка. Далі отут в нас шовчик, ну, ми просто тут підріжемо, а далі почнемо знову ниточку отут от візьмемо, так от підріжемо і далі будемо витягувати. От, щоб вже все в нас було рівненько, отак от по периметру. І все. І тепер оце от будемо підрізати. От, оці вже всі намітки можна повидаляти, щоб їх не позашивати, не забути. От, все видаляємо. Де що там не видаляється, підрізаємо. Бачите, от вшита ниточка. Ну нічого, ми її отак от чик, підріжемо трішки, і вона витягується. Ну, так само отут потім повитягуємо. От, вона мені згодилась, тому що я рівненько по ній орієнтувалась. От, отут ми вже будемо підгортати і повертатись назад на рукавчик. От, отак от будемо підрізати. Дивіться, щоб нічого ви там не на тій стороні не підрізали. От. І отак от акуратненько по всьому периметру будемо помаленьку підрізати і підгортати. Підрізати і підгортати. Ось, ось тут теж, ну, мусово обрізати. От. І далі, отак от далі, далі. І отут я беру трішки, отут от я цей кусочок зріжу, отут от я отак підріжу на, на трошки, от, трішки підрізала. І тепер ось так от будемо брати, от, Загортати по ниточці, отак от, на цю нашу ластку. І все акуратненько отак от будемо підгортати. От, все. І отак от ми будемо підгортати. От. Тобто ось ця ниточка, що в нас лишилась, ось ця друга, от оцією ниточкою, от що я тільки що дійшла до кінця, то я зараз буду повертатись і отак от по рукавчику буду. Але я зараз пообрізаю ось тут, вже не буду займати вашого часу. От, по ниточку буду витягувати, отак от по ниточці, пообрізаю, от, і тоді, може, розпочнемо разом. От, і отак от помаленьку по рукавчику і дійдемо до цього місця. От, і далі прифастригуємо, продовжимо все. І е, з боку переда продовжимо оцей шовчик. Тобто тут вже все легко лишилося. Ось, дівчатка, роблю невеличке включення, щоб ви подивились, що я розпочала. Я просто розвернула, бо мені справа наліво легше йти, ніж зліва направо. От, і отак по чотири ниточки, так як я там і підкладала, от, підкладаю ту ластку, от, і так доходжу до рукава і все ще не знаю, чи то мені там далі, так як на рукавах вже робити, під одну нитку. Коротше, щось я так вже перемудрила з тою сорочкою. Так би підкладала б собі отако, йшла собі прутичком тим елементарно, знаєте. Прутиком воно гарненько під, коли підкладено, але ну, вже думаю, може, то вже дійсно дійти до рукава і подивитись, як воно. Ну, в мене там не буде закладатись на вишивку. В мене так якраз буде йти, знаєте, якби закладалось на вишивку, то я би ну, підхоплювала одну ниточку. А так можна просто підкласти вже і не паритися. От так от собі легенько. Так що, а ви вже дивіться, дорогенькі, як ви там собі будете підкладати, так і підкладайте, так і буде гарно. От. І все, і отак помаленьку, тут, тут за дві ниточки, ну як ми робимо, отут по ниточці все ми рівненько отако дивимося, щоб все було рівненько. І підкладаємо отако по периметру рукавчика, отам, отам, отам. От, і вже дійдемо сюди і будемо тут вже прокладати той шов до кінця, і тоді вже почнемо закладати.
Все, дівчатонька, ось ластка підшита, звідси ось так рукавчик обвели, сюди-сюди. І тепер вже нам лишилося зшити геть отут до кінця, ну, скільки там ми лишимо на довжину, вже потім прикинемо і підшиємо прутиком. От. А тут, отже, отут е, перед, ну, це виворіт перед, там спинка, загортаємо на спинку. Попередньо проходжу оцим, от візьму ось цю ниточку, що ззаду вона в мене довга, отам лишилася. От, все. І вивожу цю ниточку, от, вивожу цю ниточку акуратненько, от, проколю ще. Ну, от, зараз, от звідси пройду, проколю оцей от дзьобик, самий останній, і виведу якраз от куди мені потрібно, от голочку. І отак от, от спереду іду, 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 іду до кінця. Тоді ззаду підрізаємо, акуратненько накладаємо і все підшиваємо. Отака буде процедура. Ось вивожу ниточку, от все. Тут в мене лишилась, хай вже десь потім я її або продовжу нею підкладати оцією другою, а цю от міцненько використаю все. Отут я вже склала, профастригувала, щоб в мене нічого не розходилось, і рухаюся оцим от швом. Так, от вже перейду сюди. От, отак от. І отак от помаленьку, не поспішаючи, тут по ниточці воно все. І підкладаємо, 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 підкладаємо геть до кінця. От. І вже ми один рукавчик ми вшили, бочки ось ці ми зараз зшиємо. Та й спокій голові десь три нитки, десь чотири, ну вже воно тут не дуже принципово. А ви все по ниточці можете, якби більш такий якісніший льон, то було би легше, а так він такий рухливий, то трішки, ну, ви знаєте, все, рухаємося аж до кінця станочка, ну, не до кінця, скільки там, там потім дошиємо в кінці. Коли зробимо Ну, вже коли другу сторону зробимо, ось, щоб все було рівненько, тоді вже підкладемо низ сорочки. Отже, ось проклала шовчик до кінця, ниточку тут лишила з голкою. З цього боку, там, де ось спинка, так, от де оцей шовчик, підрізала знов по ниточці. І тепер іду, ось так прийдеться замнути трошки, отак от рукою добратися до ластки. Так, ось вже рукавчик, все в нас тут вже добре. Все у нас, ми вже тут все підшили, все гаразд, от ласточка є. І отак от, от нитка ще й лишилась, бачите, оця, що я підкладала, я її нею і закінчу. Так само по ниточці акуратненько складаємо ось наш льон, щоб отут все в нас було отак от пальчиком, отак візьміть, отак от вигніть собі, як хочете, от замніть собі от по ниточці, щоб тако рівненько от воно плавненько сюди перейшло. От. І все, і так само от беру тут дві нитки, тут на цьому отак от перейду, от, отак от перейду зараз акуратненько, от, щоб тут у мене все було гаразд. От. Там, де оце от потовщення, знаєте, ниточкою о, міцненько, щоб ось тут все було тако. І далі прутиком, а ви або за одну ниточку, або як ви підкладаєте. От, от от підцепила. О, все. І тепер отак от по ниточці буду акуратненько заминати. Ви, якщо хочете тако замнути, і можете профастригувати, або, ну, якщо льон натуральний, він тримає форму, знаєте. І все. От, беру, треба вийти отак мені напряму, знаєте, от, щоб все було так рівненько, от, і рівненько. І все, і знов по чотири нитки беру, отут от рівненько все, щоб було, от, і буду виходити, ну от, наприклад, от сюди, от чотири ниточки, майже попала, бачите, отут майже попала, як від ластки йде по прямій. Ну, це вже так, треба тої майстерності так до, до, добратися, знаєте, ниточки рахувати, кількість ниточок. От. І знов чотири ниточки взяла.
І отак от піду, піду вниз, вниз, вниз. І все. І буде у нас підкладений, вшитий і один бочок. Вже буде тут три, вроді захопила, ну то нічого. Так, все, рухаюся. І ви, якщо от зберігайте те відео, десь в закладочки собі загорніть, от, і може десь вам і згодиться при нагоді. Знаєте, да, згодиться при нагоді. Все, так от підкладаємо способом, яким хочете. Три, чотири. От, і я буду рухатись і зустрінемося вже в кінці. Все, дівчатонька, я закрила той шовчик ось на спинку, ось ось тут залишила. Вже тут по ниточці треба буде підрівняти, от швидше всього вже потім подивитись. Отут, де перед, вийшло трішки довше, зважайте на це. От, думаю, що от, ось так виглядають всі підгини. Все воно тут закривається, все воно тут міцненько, ніде нічого. І бачите, за рахунок, от, що тут таке воно тягнеться, та ластка, це для зручності, от руку підняти, все, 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 все дуже добре. Все. Ось один рукавчик ми вшили, це виворіт. Тепер залишається ще один вшити. Тобто все те саме, до центру прикладаємо, от, і все аналогічно будемо робити. От. Ну і все, і отак будемо закінчувати. От попереду вихідні, субота, неділя, завтра ще в мене робочий день, неділя вихідний. Я думаю, за тих от пару вечорів можна вже закінчити ту сорочечку. А ми зустрінемося з вами ще в одному відео. Ну, ще разок тут отак пройдемо, щоб закріпити, от як вшивається той рукавчик. Ну, я думаю, ви вже все це зрозуміли. І відео буде вам корисне. Тобто до наступних включень, дорогенькі. Всім щасливо і пока!